Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Україна в жеребкуванні європейської кваліфікації чемпіонату світу 2026 року, що відбудеться 13 грудня, буде у другому кошику. Подібне сталося після чергових турів Ліги націй, за якими послідували зміни у рейтингу європейських збірних, у якій використовуватиметься і який використовуватиметься для посіву. Разом з нами там вже гарантували собі місця Туреччина, Швеція та Уельс. З дуже великою ймовірністю там можуть опинитися Греція, Словаччина, Румунія і Чехія. У третій кошик точно потраплять Ірландія, Фінляндія, Грузія, Албанія, Північна Македонія та Ісландія. Вже відомі 8 з 12 учасників елітного першого кошика: Франція, Іспанія, Англія, Бельгія, Нідерланди, Португалія, Італія та Німеччина. Майже гарантувала собі місце у когорті найсильніших Хорватія. Дуже високі шанси залишитися у топ-12 у Швейцарії і Данії. Останній слот наразі посідає Австрія, але її з першого кошика ще можуть потіснити Сербія, Угорщина і з меншою ймовірністю Польща. Примарні шанси зберігають Шотландія та Боснія і Герцеговина. Згідно з регламентом, 54 команди буде розбито на 12 груп по 4 або 5 учасників. Відбіркові матчі пройдуть за коловою системою вдома і в гостях. З березня по листопад 2025 року напряму на чемпіонат світу потраплять переможці груп. Чотири найкращі переможці груп Ліги націй, які не змогли посісти перше чи друге місце на етапі кваліфікації, приєднаються до 12 команд, які фінішували другими у груповому етапі відбору на чемпіонат світу 2026 року. Далі 16 суперників буде розбито на 4 шляхи, у кожному з яких в однораундових дуелях березень 2026 року вони розіграють по одній перепустці у фінальну частину чемпіонату світу, який пройде з 11 липня по 19 липня в Сполучених Штатах Америки, Мексиці та Канаді. Баскетболісти Дніпра зазнали поразки 57-68 від лісабонського «Спортінга» у номінально домашньому матчі другого туру Кубка Європи ФІБА, який відбувся у Португалії. Першу десятихвилинку сильніше провели наші суперники, у другій вже додали підопічні Володимира Коваля. І третя чверть розпочалася з очком переваги «Спортингу» 32-31. Протягом неї ситуація не змінилася, рахунок був максимально близьким. Після того, як Дніпро за 8 хвилин до фінальної сирени чергове повів 52-51, португальці видали неймовірний відрізок з рахунком 17-0, який і вбив всю інтригу. Наступний поєдинок у Кубку Європи ФІБА наша команда зіграє знову проти «Спортинга» 18 жовтня, знову на його майданчику. Криворізькі стрільці вибороли 3 медалі на чемпіонаті світу зі стрільби кульової серед юніорів, який проходив в столиці Перу Лімі. Максим Гімон та Вілена Бевз стали срібними призерами у стрільбі з пістолета в міксті з 10 метрів. У фіналі вони поступилися ровесникам з Німеччини. Крім цього, Вілена Бевз стала бронзовою призеркою у команді у стрільбі з пістолета з 10 метрів.
Три медалі вибороли вихованці дитячо-юнацької спортивної школи з технічних та прикладних видів спорту Дніпровської міської ради на відкритому міжнародному рейтинговому турнірі з тхеквондо ВТФ пумсе Кроація Оупен, який фінішував у хорватському місті Запрешич. Олексій Северин здобув золото у парних виступах з традиційних пумсе та срібло у класичному пумсе серед юнаків. Володарем срібної відзнаки у фрістайлі серед однолітків до 17 років став Даніл Теліпко. Спортсмени Федерації тхеквондо до Дніпра вибороли 51 медаль, 13 золотих, 12 срібних та 26 бронзових на міжнародному турнірі «Ігліс Кап», який відбувся в місті Сонор, Угорщина, і зібрав на татамі 570 учасників. Далі розповідь про те, як не тільки готують майбутніх олімпійців, але й виховують здорових, міцних і загартованих громадян своєї країни, справжніх патріотів, захисників вітчизни і національної гідності у третій спеціалізованій дитячо-юнацькій спортивній школі Олімпійського резерву з легкої атлетики та дитячо-юнацькій спортивній школі з опорних видів спорту, яка спеціалізується на спортивній гімнастиці Дніпровської міської ради. Свого часу семирічною дівчинкою прийшла до тренерки третьої спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Дніпровської міської ради Олени Куценко і зробила перші кроки у легкій атлетиці нині легендарна на увесь світ чемпіонка Олімпійських ігор, чемпіонка і рекордсменка світу зі стрибків у висоту серед жінок Ярослава Магучих. Наставниця з теплотою згадує ті часи і ділиться простими секретами успіху, як розгледіти в дитині задатки, а потім виростити і підготувати з неї зірку.
Есть такие, которые трудолюбивые, а есть такие, которые талантливые. Вот. Ну, не каждому дано. Ярослава у нас талант, плюс очень-очень працьовита, очень працьовита. Вона любила бігати, стрибати і грати.
На сьогодні, серед інших, Олена Андріївна працює з Єлизаветою Варавкіною, яка не тільки подає гарні надії на майбутнє, але вже і встигла стати дворазовою переможницею всеукраїнських змагань із триборства і чемпіонкою України з командного чотириборства.
Я тренуюсь в цій школі вже 4 роки. З самого початку я прийшла до цієї школи. Тут завжди підтримують тренера, гарна спортивна база, де можна тренуватися, тому тут дуже чудово.
Загалом навчальний заклад на сьогодні нараховує понад 500 вихованців, а за 60 років своєї плідної роботи тут підготовлено 5 заслужених майстрів спорту, 30 майстрів спорту України міжнародного класу, 104 майстри спорту. Серед них чемпіони і призери Олімпійських ігор, чемпіонатів світу і Європи, представницьких турнірів і змагань, що підтверджує вищу категорію та наданий статус школи спеціалізованої і олімпійського резерву справжньої кузні кадрів королеви спорту України.
У нас найкращі тренери, у нас найкращі умови, тому ми сподіваємося, що спортивна школа це буде Поштовх для розвитку не тільки здібності спортсмена, як фізичних, але і досягнень на майбутньому.
Подібне 100% притаманне і дитячо-юнацькій спортивній школі з опорних видів спорту Дніпровської міської ради, яка спеціалізується на спортивній гімнастиці, яка наразі налічує 250 атлетів різних вікових категорій. У стінах навчального закладу виховано по одному заслуженому майстру спорту України і майстру спорту України міжнародного класу, 6 майстрів спорту. Попри війну і відсутність належного тренувального процесу у рідних стінах, навчальний заклад має гарні здобутки і успіхи на міжнародній і вітчизняній аренах.
У нас в этом году школа стала чемпионом Украины. За последние, наверное, 15 лет это первый раз. Это взрослый чемпионат Украины команда выиграла. У нас абсолютное первенство выиграл спортсмен, это Костюк Владимир. На чемпионате Украины у нас было всего 10 медалей. Елизавета Губарева завоевала золото и серебро в отдельных видах. Также в этом году на этапах Кубка мира у нас у Костюка были медали и у Елизаветы Губаревой. Четыре спортсмена, которые у нас в основном составе, и два спортсмена, которые в резерве. И одна девочка, Елизавета Губарева, которая тоже в основном составе.
Знову ж таки, найвищі місця на п'єдесталах пошани і завойовані медалі на найпрестижніших міжнародних чемпіонатах і турнірах – запорука щоденної копіткої роботи наставників дитячо-юнацької спортивної школи. Втім, як стверджує заступник її директора з навчально-тренувальної роботи Діана Грибанова, і цього замало. Щоб виховати атлета спорту вищих досягнень, потрібно зібрати докупи низку пазлів, щоб отримати у підсумку потрібний результат.
Тут повинно скластися усе. Робота тренера перше, робота батьків друге, робота самого учня третє, адміністрація. Це той штаб, який повноцінно працює з одним учнем. І повірте, щоб виховати одного вихованця чемпіона України, а я вже не кажу вище, це така кропотлива праця. Ну, повинен учень сам хотіти, спортсмен. От знаєте, можна його заставляти, заставляти. Ну нічого не вийде, якщо він не хоче.
Вище згадані дитячо-юнацькі спортивні школи – дві з переліку 22 подібних навчальних закладів у Дніпрі, де готують не тільки майбутніх чемпіонів Олімпійських ігор світу та Європи, але й виховують здорових, міцних і загартованих громадян своєї країни, справжніх патріотів, захисників вітчизни і національної гідності. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.